Привіт! На зв'язку Запоріжжя. Одне з тепер вже багатьох незламних міст України. Моєю візитівкою є острів Хортиця, козаки, тисячолітня історія, промисловість та нездоланні люди. двадцять четвертого нуль другого, дата, синонімом якої є до та після, Росія розпочала повномасштабну війну проти моєї держави. Українці захистили мене від загарбання нелюдами, продовжуючи це робити щодня. Але велику частину моєї області таки вдалося тимчасово окупувати росіянам. Тепер до візитівки можна додати звук повітряної тривоги, обстріли, обмілілі береги Дніпра, зруйновані будинки, життя, долі. Запоріжжя у нашому пульсі. Тим, чим живе місто, живемо ми. Новий приліт, новий біль. Нові руйнування інфраструктури міста та ураження серця запоріжців. Пульс змінився під час війни. Почав бити ще потужніше, сміливіше, натхненніше. На кардіограмі з'явилося більше хвильок та кривих ліній. І попри те, що інколи серце зупиняється повністю, українці продовжують боротися. Бо ритм не зруйнує ніщо. Ритм, у якому захисники моєї держави захищають кордони і територію. Ритм, у якому медики рятують життя. Ритм допомоги волонтерів військовим. Ритм донатів від цивільних. Усе це рятує Україну, щодня вириваючи кожне її місто та село з кривавих лап ворога. Отямившись після жахливої ночі вибухів, Запоріжжя лікує рани, пам'ятає загиблих. Ми встаємо, щоб вистояти, навчатися, працювати заради гідного майбутнього країни, за яку борються найкращі. Я Запоріжжя. Незламне, нездоланне, непереможне. Вчора, сьогодні, завтра.